даного апарату є пантограф, який рухається відповідно, за вами, коли ви користуєтесь апаратом. Це дуже класно, дуже зручно. Це у нас подання миючого засобу, відповідно, ви натискаєте, йде миюча рідина. Ну і всмоктування миючої рідини того вже, скажімо так, води з брудом. Тобто це перша, друга програма, ви користуєтесь тим. Це нічого складного взагалі немає. Так, Далі в нас. Це у нас є куліроль з подовженою скажімо, таким копйом, де вам дуже зручно пластик псикати. І парфуми це елементарно, ну, ви просто зразу вибираєте програму і по салону найкраще, звичайно, в районі ковриків користуєтесь.